Зустріч була організована представниками Житомирського регіонального відділення громадської організації Комітету виборців України та представниками Коростенського виконавчого комітету. В заході взяли участь депутати міської ради, представники міських політичних та громадських організацій. Вела зустріч голова Житомирського відділення Комітету виборців України Олена Степерова.
Цей проект проводиться за підтримки ОБСЄ чотирма громадськими організаціями України, одна з яких є Комітет виборців України. І він включає ці два етапи, якраз експертне оцінювання і громадське обговорення. Для чого ми це все робимо? Наша мета зараз почути ваші думки щодо різних аспектів виборчого законодавства, для того, щоб потім вони були передані і обговорені разом з представниками нашого законодавчого вищого законодавчого органу Верховної Ради, для того, щоб вони почули ці ваші думки, почули, побачили ваше бачення на виборче законодавство, на різні його аспекти, для того, щоб потім максимально наші громадські структури могли лобіювати введення саме тих механізмів для виборчого законодавства, які ви вважаєте за потрібне. Тому що ви прекрасно знаєте, що у нас виборче законодавство під кожну владу міняється, і потім ми ходимо по цих граблях, і у нас є дуже багато проблем кожного разу на виборах, і з тими ж комісіями, і взагалі зі змінами, які постійно вносяться. Багато експертів говорять про те, що потрібно узагальнювати виборче законодавство і переходити від окремих законів, якими воно зараз регламентується. Ви знаєте, що під кожні вибори є закон про вибори депутатів місцевих рад, про вибори депутатів Верховної Ради, про вибори президента, і також закон про Центральну виборчу комісію, різні кодекси, які дотичні до виборчого законодавства. І все це потрібно об'єднувати в один зрозумілий всім виборчий кодекс.
На засіданні були представлені результати загальноукраїнського експертного опитування щодо виборчого законодавства України. Воно мало на меті виявити позиції представників партій, експертів та журналістів щодо ключових проблем виборчого законодавства. Результати проведеного опитування дозволяють говорити про те, що переважна більшість експертів в регіонах виступає за необхідність перегляду виборчої системи для парламентських виборів, доцільності зменшення тривалості виборчого процесу зі 120 до 90 днів. В опитуванні також йшлося про заборону висування кандидатів виборчими блоками, про зміни до списків виборців у день голосування, про голосування на дому та голосування проти всіх. Учасники заходу жваво обговорювали результати опитування, висловлювали свої думки, вносили пропозиції щодо змін у виборче законодавство України. Усе почуте було зафіксовано представниками комітету виборців для подальшого опрацювання та реалізації в проектах нормативно-правових актах щодо організації виборів.